Ось скільки насадок я сьогодні отримала, але це все не для мене. Це для моїх учнів. Так, іноді я роздаю подарунки. І в цей раз дівчата самі обирали собі насадки, які їм сподобались. Тут така безліч, безліч цікавих різних малюнків. Давайте подивимося ближче. Чесно, мені самі цікаво, що дівчата обрали, бо кожна насадка – це завжди така цікавість, яка квітка з неї вийде. Ось, наприклад, такі дві насадочки. І ось ця насадка, вона мені дуже близька, бо я стала соавтором цього малюнку. Ми довго над нею працювали, і з неї виходять просто неймовірні квіти. Також дівчата обрали, я бачу, ще таку цікаву насадку, вона як сердечко. Теж така прикольна. В мене, до речі, такої немає, я її ще не, не пробувала. І я бачила, що дівчата вже готуються до Нового року, і я десь бачила, що вони обрали навіть сніжинку. Тож тринадцять дівчаток, моїх учнів, отримають в подарунок по дві пластикові насадочки для того, щоб ще більше різноманітнити свої вироби і радувати замовників. А якщо ти мрієш навчитися готувати ідеальні зефірні тюльпани, то я чекаю тебе у себе на курсі.